Новий патріарх Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук офіційно заступив на церковний престол. Інтронізацію провели в неділю у Києві у Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Спершу владика прийняв символи влади і нових повноважень, після чого перший ієрарх церкви провів богослужіння та виголосив патріарше слово. У церемонії інтронізації взяло участь близько чотирьох сотень церковнослужителів, священників усіх єпархій, У Г К Ц та представників інших східних католицьких церков. Окрім того, в час інтронізації у храмі були присутні майже сім тисяч вірян.
Після прийняття символів влади і нових повноважень перший ієрарх церкви провів богослужіння та виголосив патріарше слово.
Весна прийшла. Направду, якось сьогодні в цю Христопоклінну неділю ми відчуваємо такий передсмак Воскресіння. І тому я хочу сьогодні щиро подякувати всім тим нашим людям, які молилися за мене, за нашу церкву. Зі свого боку хочу сказати, що я намагатимусь носити у серці кожного з вас і його таким великим робити, якою великою є наша церква.
Молоді, скільки дітей, нове життя, новий патріарх. Питання є перед нами з вами, чи ми є готові бути великим народом. Якщо ми будемо великим народом, ми будемо мати великого патріарха.
Раз вибрала, значить, кращого обрали.
Молодий такий патріарх.
Ну і слава Богу, що молодий, енергійний, буде працювати активно.
Попри чималу кількість гостей, за найскромнішими підрахунками до храму завітало близько семи тисяч осіб, дискомфорту не відчувалось. Натомість, кажуть, виходили сповненими нових сил та сподівань.
Стільки якогось такого гарного, світлого духу, стільки сили. Виходиш звідти, наповнений такою любов'ю, що, кажеться, ось зараз ти зірвешся від такого почуття надзвичайної чогось красивого в душі.
Сам перехід, будемо так говорити, церковної влади, зроблений як приклад для нас. Він достатньо ерудований і обізнаний, і побачив світ, і, і я думаю, що готовий духовно. Для мене просто, що він ще має медичну освіту, фельдшером працював, це також приємно.
Він перші роки і довгі роки, може десять років, він буде працювати разом з блаженнішим Гузаром, котрий ще є в повній сил і може себе проявляти. Вчитися при такому, при такій людині, як блаженніший Гузар, це велике, велике задоволення.
Вже в середу тридцятого березня владика Святослав здійснить першу у новій посаді закордонну поїздку. На нового українського патріарха вже чекає Папа Римський Бенедикт шістнадцятий.